Але ніколи добро не може бути подолане злом. Ніколи темрява не може перемогти світло.
Сьогодні в Кривому Розі відбулось молитовне віче за мир і єдність в Україні. Знаменним ця подія була тому, що, а, можливо, вперше в Кривому Розі а, на одну сцену вийшли представники православної церкви, представники католицької церкви, представники протестантських церков. Ми є різні, а в нас є багато догматичних розбіжностей, але ми єдині а, в двох речах. По-перше, ми віримо і служимо одному тому самому Богу, який воскрес, якого звуть Ісус Христос, і свято Пасха, якого ми святкуємо сьогодні. І друга річ, яка нас об'єднує, це любов до людей, до України. І нам не байдуже те, що відбувається сьогодні в країні. Тому ми молилися, ми віримо, що це наша духовна зброя, і ми віримо, що вона має впливати на духовний світ, а духовний світ буде впливати на матеріальний світ. Ми віримо і очікуємо миру і правди в Україні. Тому ми, власне, сьогодні молилися.
А Господь каже: ставайте і боріться.
Христос воскрес! Действительно, это победа жизни над смертью, победа света над тьмою, победа истины над ложью.
І ми продовжуємо наше молитовне віче за мир, єдність, цілісність та суверенітет України. Ми віримо, що Бог є надією України. Тому представники різних церков зібралися сьогодні, перепрошую, задля молитви.
В этом селе, маленьком селе, четыре, четыре государственных языка. Шведский, немецкий, русский, украинский.
Так говорит Господь, сохраняйте суд и делайте правду. Дорогие братья и сестры, я вас призываю, творите правду, творите добро.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Невже може бути під Божим благословенням і, вна, і ми жити, почувати себе вільно у державі, яка розірвана на шматки? Ні, звичайно. Бо Твоє є царство, Твоє є влада, Твоя є любов до нас. Бо Ти чоловіколюбець, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Христос воскрес!
Он меняет мысли человека, он меняет планы, он меняет все намерения в одно мгновение, из врагов делает братьев.
Це те, чого людям не вистачало. Україну розірвали, Україну роз'єднали, з нею її зробили окремими частинами чогось, якихось своїх амбіцій, своїх планів. Але на сьогоднішній день я бачу, що все-таки останнє слово за людьми і за Богом.